Вітаю, колеги! Сьогодні розглянемо три важливі питання, які часто виникають при виплаті відпускних. Чи можна виплатити відпускні у перший день відпустки? Що робити, якщо строк виплати припадає на вихідний? Яка відповідальність за несвоєчасну виплату відпускних? А поки ви ставите лайк цьому відео, я відповідаю на перше запитання. Отже, чи можна виплатити відпускні у перший день відпустки? За нормами закону про відпустки та Кодексу законів про працю, зарплата за час відпустки виплачується не пізніше, ніж до її початку, якщо інше не передбачено законодавством, трудовим або колективним договором. Тобто раніше першого дня відпустки виплатити відпускні можна, а в перший день відпочинку чи пізніше вже не можна. І, до речі, зазвичай саме так, як у законах, норма про виплату відпускних прописана і у колективних та трудових договорах, тож проблем не виникає. Хоча на період воєнного стану є спецправило. Роботодавець може за власної ініціативи зупинити дію окремих норм колективного договору. Але задля уникнення можливих проблем із контролерами та працівниками ми не радимо встановлювати строк виплати відпускних після початку відпустки. Звісно ж, бувають форс-мажори. Наприклад, працівник просить про відпустку терміново, поза графіком. Ну і роботодавець просто не може виплатити відпускні у встановлений строк. Ось тоді допускається виплата відпускних у перший день відпустки. Але важливо, щоб сам працівник у письмовій заяві вказав своє прохання перенести строк виплати відпускних. І, до речі, колись і досить довго виплачувати відпускні треба було не пізніше, ніж за 3 дні до початку відпустки. Але ця норма вже декілька років змінена та більше не діє. Тож, запам'ятали, дедлайн виплати відпускних – останній перед відпусткою день. І наступне запитання якраз витікає із цього правила. Що робити, коли крайній строк виплати відпускних припадає на вихідний день? В такому разі виплату слід провести в останній робочий день, що передує вихідному. Наприклад, якщо перший день відпустки – понеділок, а формально останній день строку виплати – неділя, то виплатять відпускні у п'ятницю. Адже норма дозволяє виплачувати відпускні наскільки завгодно раніше до початку відпустки, хоч за день, хоч за три, хоч за тиждень. А ще більше про виплату та розрахунок відпускних та інших зарплатних виплат ви дізнаєтесь із нашого оновленого для 2025 року онлайн-курсу «Заробітна плата. Розрахунок, облік, податки».
Замовити його можна за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Ну, а у нас останнє на сьогодні запитання. Яка відповідальність за несвоєчасну виплату відпускних? Тут можуть загрожувати два штрафи. Перший – це трудовий 8 тисяч гривень, якщо виплату відпускних затримали на строк до 1 місяця, а якщо більше, то вже 24 тисячі гривень. Штраф накладають не за кожного працівника, а за сам факт такого порушення. І другий штраф адміністративний – від 150 до 1700 гривень. Тож не забувайте вчасно виплачувати відпускні своїм працівникам, а також ставити вподобайку на наші відео. Так ми зрозуміємо, що не дарма працюємо для вас і будемо надавати ще більше корисної та безкоштовної інформації.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.